Хай, дорогі друзі, я це Плей, і ми продовжуємо грати Brawl Stars. Це чисто непланове маленьке відео. По-перше, м, я зразу заберу. Де, де, во. Ні, де. Во, во. Я казав, якщо буде один із трьох скінів на Динамайка, Ріко або Еша, я заберу. Ну от, давай.
Time to take out the rubbish.
Ні, шикарно. Цей скін просто шикарносний. О! Давай зразу візьму на удачу. Я зразу омега ящик дали вже. Омега ящик, люди. Я нічого не дивив. Я не тебе хочу взяти. Де він? О.
Numpty. In it to in it. Time to take out the rubbish.
Во. Я нічого не дивився, ніяке відео по, цьо, по цій темі.
Get off, you wee rascal.
Я просто хочу сам його відкрити. Мої припущення, що, що там може бути. Я зразу перепрошую, за шуми можуть бути. Е, мені здається, що там будуть кристали, які більшість ютуберів думають. І я думаю, що, що там буде десять-дванадцять предметів. Я надіюсь, що так і буде. Давайте. Погнали. Один. Ви серйозно? Ні, ну ви серйозно, Суперсел. Зато десять кристалів дали так. Я здесь не можу. Омега ящик капець як розчарував. Ну що тут таке взагалі? Добре. З вами був розчарований омега ящиком CBIPlay. Удачі. Дякую за... Дякую, дякую за те, що дивилися це відео. Удачі, на зв'язку.